Всіх вітаю! Давайте зробимо розклад. Лютий наступний місяць. Сьогодні у нас тридцяте, до речі, січня. Лютий, февраль, то есть для Росії. Що він принесе? Наступний місяць. Що принесе, що чекати, події. Давайте запитаємо, ну, бо, бо треба, ну, треба подивитись, що там буде відбуватися, що там влада їхня. Хоч би вона, я не знаю, десь ділась. Фронт запитаємо, що їх чекає на фронті. І хочу в кінці, знаєте, що, що запитати, що Україні від них чекати в лютому? Ну, ось так, давайте. Так, Росія, лютий, февраль, наступний місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік, оце випало. Що тут? Ага, ви бачите, що їх спіткає? Їх спіткає великі грошові втрати, бідність, ну і все, що з цим пов'язано. Ось, бачите? Так, лютий, февраль, Р Ф, Росія, двадцять п'ятий рік, наступний місяць, що їх там чекає? Що їх чекає в лютому? Росія, Р Ф, Росія, лютий, февраль. Що їх чекає? Домовленості, уход. Десь уход може бути. Десь може бути якийсь в- вынужденный уход. Не знаю, тут багато води. Е, земля, територія. Що за уход? Ієрофант, що за уход? Удари якісь. І знов гроші, бачите, грошові втрати. Десь може бути якийсь, можливо, паводки чекають. Ось, давайте так, можливо, паводки. Ось їхню територію десь чекають паводки. Це так, ну, затоплення, затоплення. Далі, лютий, февраль, двадцять п'ятий рік, наступний місяць, Росія, Р Ф, що їх там чекає, лютий. Так, туз кубків, це знов вода. Угу. Кубки, кубки, кубки і шість мечів. І знов тут карта води і руху. Я не знаю, що в них там, але в них там, я не знаю, дев'яносто дев'ять відсотків, що будуть якісь паводки. Чесно, мені прям показує вода, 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 рух води, рух, рух. І десь прийдеться їм там відходити, відсілятись, я не знаю, тікати. Таке щось. Давайте ще, що чекає Росію в лютому, февраль, лютий, наступний місяць, Росія, що там її ще чекає? Перемога, грош, бідність. В них головна ціль та мета – перемогти бідність. Перемогти бідність, але втрати в них там будуть. І що вдасться їм перемогти бідність? Дурак. Дурак, вибір. Ага, вибір грошей. Е, важко. Ох, буде їм важко це зробити. Вони будуть робити все, щоб перемогти бідність. Колесо фортуни будуть робити все, але вони все, все по дурню, і все одно вони втратять фінанси.
Зрозуміло, ще, ще що чекає Росію, лютий, февраль, наступний місяць. Що їх там чекає? Так, диявол, паж жезлів, вибір. І що? Цей диявол? Якісь тут буде нові, щось тут нове будуть придумувати. Співпраця, робота, буде пошук. Буде шукати диявол, тобто співпраця, вибір з кимось там, з Китаєм, там ще, ще, з ким я буду працювати. Нам треба гроші, нам треба співпраця, контракти, щось таке, співпраця, це наш єдиний шанс перемогти бідність. Ну, щось таке. Пасив Росія. Пасив в очікуванні грошей, допомога. Хтось їм навіть відмовить або буде дуже затягувати фінансування, або зброю, або гроші, або виплату якихось там, я не знаю, кредитів, щось таке. Колісниця, поїздки, поїздки ієрофантів, куди вони будуть їздити. Будуть їздити і людям розповідати, що в нас все добре. Карта, що менше треба пити. Ага. Що в нас все добре. Будуть їздити, розповідати своїм росіянам, що в нас все добре. Типу, ще почекайте, скоро буде рассвет, все буде хорошо. Імператор, мар, маг, імператор, маг, контроль, гроші. У них дуже великі проблеми в лютому, в февралі будуть з, фінанс... з, грош... з грошима. Ну, це мається на увазі дуже великі гроші. Вони будуть втрачати, вони будуть шукати, що сам робити, щоб не втратити, щоб перемогти. Ну, ось таке. Давайте далі. Головни, головна подія, яка буде в Росії в наступному місяці, в лютому. Февраль, лютий, головна подія в Р Ф, яка буде в наступному місяці. Головна подія. десять монет, рассвет, рыцарь монет, смерть. десять монет, смерть. Головна подія – це дуже великі грошові втрати. Король монет, дев'ять, да, це втрати. Смерть на дев'ять монет, на десять, на короля, на пажа. Дурень. Втрата задоволення. Втрата задоволення не так сталося, як гадалося. Тобто не тільки будуть там звичайні їхні росіяни страждати від бідності, але й ще й заможні теж будуть страждати. Уявляєте? Ось так. І взагалі в них ілюзія, як з цього всього вилізти? Ілюзія. Всі е, двері якось закриваються перед ними, все закрито, вилізти неможливо. Да, бачите, втрати, дуже великі втрати. Не просто там маленькі, а дуже великі втрати.
Зрозуміло. Давайте далі. Влада Р Ф, влада Росії, <clears throat> лютий, февраль, наступний місяць, що там буде відбуватися. Вони там взагалі, я уявляю, рвуть і мечуть. <clears throat> Наступний місяць, лютий, февраль, влада, е, влада Рос- е, Росії. Що її там чекає, що буде відбуватися в наступному місяці, лютий, двадцять п'ятий рік, влада Р Ф. Уход. І хто піде? Уход імператриця. Туз кубків. Хтось піде з посади. М, Той, хто буде винуватий в тому, що все, що стосується нас, України, все, що стосується м, перемовин або якихось дій, рішень по відношенню до нас. Тобто м, на когось все звалять і він піде. А, і хто це? Оце хто там піде? Влада Р Ф наступний місяць, лютий. Хто піде? Помірність, смерть, помірна смерть. Е, країна. Жінка якась. Жінка. Повторення того, що було. Перемога. Власність, паж монет, двійка мечів, тупик на перемовини. Тупик на перемовини і паж монет не хотять домовлятися, не хотять віддавати пажа монет, тобто буде важко з ними домовитись, щоб вони пішли на перемовини. Не знаю, тут на якусь жінку все скинуть. Смерть якась, королева монет. Так, ладно. Е, Влада Кремля. Влада Кремля, лютий, двадцять п'ятий рік. Що в них там буде відбуватися? Президент та оці всі, хто там біля нього. Сонце. Рішення. Якісь рішення, рішення від імператору, від імператора по сонцю. І що за рішення? Маг, маніпулювати, шантажувати, щось нове. І луна. Ось тут дуже мутненько. Смотрите, імператор, хто там керує, прийме рішення стосовно сонця, луни. Щось дуже дурне і небезпечне, щоб контролювати, маніпулювати. Ще раз повторюю те, що мені випадало. Ось, ну, не знаю, АЕС, сила, рассвет. Ми потім спитаємо, що там ще на цій колоді. Ограничення, що там вони, агресія, страх. Вони хочуть з якимось дуже сильним страхом змінити все, щоб колесо фортуни заграло в їхню, повернулось в їхню сторону. Ага, башня, королева мечів. Це Україна винна, смерть. Планують. Тобто цього зараз ще рішення нема, але воно може бути від їхнього імператора. Так, ладно, а що чекає самого цього імператора?
Президент Р Ф. Що його там чекає? Що буде відбуватися? Лютий, наступний місяць. Президент Р Ф Путін. Що його там чекає? Наступний місяць, лютий. М, Імператор. Уход. Уход імператора. Ну, дивіться, це уход. Це все, що стосується або якась жінка тут, або це може Україну вказувати, або гроші якісь великі за цього. Тут уход. Скільки він буде вже у мене уходити, я не знаю. Він мене дурень. Планують, планують, планують. Вони планують. Вони планують, щоб імператор пішов. І за чого, я думаю, що це стосується і України, і втрати грошей. Ось плани. Ось, бачите, п'ять мечів. Вони ходять, бачите, ну, важко їм втілити в життя цей план, але вони все одно його планують, планують. Ох, вони його і довго планують. А вони бояться з одного боку. Але тут показує Путін, що його чекає. Перемога, повторення ж того, що було. А, може, знову, знову якось може їм не вдатися цей план. Перемога, повторення того, що було. Господи. Але що можу сказати точно, що вони там будуть втрачати великі гроші. Ось, показує знов. Е, і це ще більше е, владу буде мотивувати прибрати оцього імператора, щоб він пішов. Великі грошові втрати. Удар в серце, до речі, трійка мечів. Мені постійно на нього показують трійка мечів. Удар в серце. Типу, е, серце стало, там, я не знаю, зупинилося, інфаркт, інсульт або щось там ще. В общем, серцевий напад, все. Щось таке показує. Але вони планують і не можуть чогось це зробити. Важко, небезпечно. Так, ладно, давайте запитаємо фронт. Е, Фронт для армії Р Ф, яка на території України, що їх чекає, що, що їм принесе, ось, е, е, що їм принесе лютий двадцять п'ятий рік. Армія Р Ф, що їм принесе лютий двадцять п'ятий рік, оці, оці, е, які знаходяться, які знаходяться на території України. Ось, що я питаю про них, що їм принесе лютий. Що їм принесе лютий? Робота, м, гроші, розпач. Щось буде їм чогось мало йти. Мало ресурсів, вони в розпачі чогось. М, Страх, Україна. М, Україна нагонить на них дуже сильний страх в лютому. На армію Р Ф. Уявляєте? Рицарь монет, пасив, плани, домовленості.
Зірка. І що їх чекає тут? Ну да, агресія, а вони агресивні. Наш агресія, наш дім, боротьба. А, вони там агресивні самі між собою, дуже агресивні. Агресія в їхньому домі, тобто в їхньому цьому всьому кублі. І якісь там сварки. Король монет, туз монет. А ну, буде в них, буде, чи будуть успіхи в армії Р Ф в лютому? Ну, мається на увазі в Україні. Будуть в них успіхи. Працюють по луні, правосуддя, вибірково. Вибірковий успіх. Бачите, вибірковий успіх. А де? Все-таки щось там буде якесь прос-. А де? Дев'ять жезлів. Прикордоння, сила. Ага, там, де зараз більше всього їх. Де їх зараз більше всього? Ну, зрозуміло, Донеччина, оцей напрямок. Покровський, Часів Яр, ось там показую. Там, де найбільша сила, там в них будуть успіхи вибіркові. А в інших містах буде помірність і тупік, не буде успіхів. Маю надію, що успіхи там будуть в нас. десять мечів, колісниця, втрата. Вони втратили дуже багато військової техніки. Тут показується. Ну, ось така відповідь. І давайте тепер останнє запитаємо, що Україні чекати від Р Ф в наступному місяці, лютий, двадцять п'ятий рік. Що Україні чекати від Р Ф наступний місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік? Король мечів. Король кубків. Нічого собі, три короля. А що це? Нічого собі таке випало. Ієрофант. Змінити. Паж жезлів. А що це? Три короля. Що це? Паж монет, відьма, щось таємне, уход, ага, удар, зв'язати руки. Я думаю, що йде небезпека ще, да, такому нашому президенту. Тут готується на нього якесь прибрати, типу його. Готують, типу, його прибрати. В них там свої готують того прибрати, а вони тут готують нашого прибрати. Чи вдасться їм це? Чи вдасться їм це? Ці дії? Країна, шанс. десять жезлів, важко, відлюдник, двійка мечів, тупік. Ні, не вдасться. Ні, оце не вдасться, але вони планують прибрати його якось. Я хочу спитати, що чекати в плані, знаєте, якихось погроз, залякувань, небезпеки з повітря, оцього всього, що чекати Україні від Р Ф в лютому, наступний місяць, стосовно цього.
Що чекати? Рух, розпач, дурень. М, Рыцарь жезлів, рассвет. Рассвет, удар і ведьма. Это, знаєте, що, е, типу, на рассвіті ми встали, почули щось таке, а, але це, знаєте, щось таке, ну, не можу сказати, що прям правдиве. Ага, уход і луна. Що це? Пасив. Не забираю своїх слов, те, що вони планують щось на своїй Курській АЕС. Можливо, не на Курській, можливо, на, якій, на якійсь там іншій. А, ну, от щось таке планують, щоб нас звинуватити, ш- налякати дуже сильно. Хоча це все буде їхнім планом для того, щоб змінити ситуацію. Мені так показує. Ще планують ось е, якусь небезпеку для нашої влади. І давайте ще спитаю, що чекати Україні від Р Ф в лютому дві тисячі двадцять п'ятий рік. Все, що стосується ракетних ударів, дронових оцих атак. Що вони там планують? Небезпека з повітря для нас. Паж жезлів. Що вони планують? На Зеленського планують, це може ще Київ показувати, щоб Україна теж втратила велику кількість грошей, це підприємства, і страх залякувати теж. Да, підприємства. Вищий суд. Залякувати чимось страшним вищим судом. Ну, може, ну, вищий суд і залякування. Ну, що це? Ядерка, там, орешник, я не знаю, АЕС. Що ще може бути таке страшне? Що чекати? Е, По максимуму е, виснажити наш захист П П О. Теж показую. Е, Ну і також військові цілі, об'єкти. Знищити наші ресурси. Бачите, е, туз монет і смерть, знищити наші, наші ресурси. Військові ресурси. Дуже щось коштовне. Хотять знищити щось дуже-дуже військове і коштовне. Підприємство. Підприємства, яке щось виробляють для чогось військового. Це їхня мета. Ну, ось така відповідь. Але домовитись з ними, ну, давайте ще раз запитаю. Е, Так, лютий, наступний місяць, дві тисячі двадцять п'ятий рік, Р Ф. Чи підуть вони на якісь там перемовини, домовленості в лютому? Р Ф піде на якісь перемовини, домовленості з нами, з Україною підуть? Луна, обман. Ну, що я можу сказати? Обман, гроші. Будуть, ага, ви бачите, обман, домовленості, гроші.
Будуть пихати свої гроші е, куди і кому тільки не попадя, щоб підкупити когось і щоб так, як вони хочуть. Ну, тут падають перемовини, але вони, вон- вони по луні. Ну, тобто, може, без нас. Ну, щось таке перемовини Р Ф, вибір, диявол, рассвет. Ой, робота, пасив, домовленості. Пасив на, дом- на, пасив на тристоронні домовленості, а луна на двосторонні домовленості. Тобто будуть домовленості між С Ш А та Р Ф. Р Ф буде пропонувати їм, знаєте що? Гроші, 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 ну, великі. І це вже С Ш А погодиться на це, що буде пропонувати їм Р Ф в лютому. Ну, а вони не хочуть відмовлятися. Ну, відмовлятися прям на сто відсотків не хочуть, скажу так. Тут знов обман, якесь обманне рішення. Е, Дивіться, ну це взагалі Україна, рішення, обман. Можуть прийняти якесь обманне рішення по відношенню до України. Тобто вони, ну, їм не вигідно С Ш А втрачати гроші від Р Ф. Їм вигідно, щоб все продовжувалося. Розумієте, що відбувається? Ось так.